Світлого і творчого, дай Боже, дня середи. Сьогодні питаємося самого Віктора Франкла про те, аби нам підкинув свіженьку ідею. <laughs> Він каже таку класну річ. От багато говориться про свободу Америки, про свободу в Америці. І часом тої свободи є так багато, що люди направду не знають, що з нею робити. То Віктор Франкл сказав таку ідею, що на березі Америки, на морському березі Америки, добре би було біля статуї свободи також поставити статую відповідальності. Біля статуї свободи поставити статую відповідальності. А то про свободу говориться немало. Так, ми покликані до свободи, ми покликані до вільності, але часом так багато людей у такій дивній свавільності або своїй вільності, що забувають про те, що, слухай, але повинна бути і відповідальність. Ну, бо свобода – це не є лише робити те, що я хочу, або як мені здається. Але свобода – це також і відповідальність. Це завжди відповідальність. І навпаки, коли свобода без відповідальності, тоді може стати дуже шкідливою. Дуже швидко стає патологією, стає і якоюсь крайністю. Натомість, коли свобода із відповідальністю, то дуже гарно балансує, дуже гарно, якби стоїть справді на варті, стоїть на варті самої людини. І тому так, очевидно, ми всі, особливо коли ми усвідомлюємо своє синівство, коли усвідомлюємо, що ми є діти Божі, то ясно, що ми покликані до свободи, до вільності. Душу і тіло ми положимо за нашу свободу, і так має бути, і в духовному вимірі також. Однак, коли ця свобода, ця вільність без відповідальності, тоді вона стає завжди або, ну, і дуже швидко викривленою. Тому, товариство, шукаємо свободи, биємося за неї, прагнемо її, воюємо за свободу, так. Але також нехай це буде завжди із відчуттям того, що ми несемо відповідальність за те, що ми робимо, за те, як ми робимо. Нам треба буде дати звіт, як ми живемо, як приймаємо рішення. Нам треба буде дати звіт навіть, як ми виборюємо оцю саме свободу, як ми нею користуємося, як ми нею живемо. Треба буде, як би ми файно на касі не набирали продуктів, в кінці якось розраховуватися за них. Тому користуємося свободою, виборюємо її, перебуваємо в ній, але пам'ятаючи, що це має бути гідно і відповідально. Біля статуї свободи треба поставити також статую відповідальності. Гарно. Майтеся файно. Мир вам!